Це історичні кадри протистояння криворіжців з італійською «Пармою». На той момент команда з Італії була діючим володарем Кубка УЄФА. Перший матч на виїзді криворіжці програли з рахунком 3-2, але залишили шанси на прохід грізного суперника. У Кривому Розі цей поєдинок викликав небувалий ажіотаж. На 30 тисяч квитків було подано 400 тисяч заявок. У тому двобої кривбасівці поступилися 0-3 та подарували позитивні враження від своєї гри. У тодішнього футболіста «Кривбасу» Валентина Платонова лише приємні спогади про ті часи.
Для Кривого Рога это был футбольный бум на тот момент, конечно. И посещаемость была сумасшедшая, и, ну, и сам и результат, и то есть популярность была футбола и той команды футболистов в городе очень большая, поэтому так атмосфера всегда была хорошая. Ну, как бы эта атмосфера всегда вспоминается. Вспоминаются матчи на Кубок УЕФА, когда Парма приезжала, ну и, конечно же, матчи с теми же «Динамо» Киевом, «Шахтер», когда полные трибуны, почти 40 тысяч болельщиков приходило.
Минали роки, здобутки залишилися в історії. Але криворіжці завжди вважалися міцним горішком чемпіонату України. «Кривбас» – одна з небагатьох команд, яка ніколи не покидала елітний дивізіон. Таким здобутком можуть похизуватися хіба що провідні українські клуби – «Динамо», «Шахтар» і «Дніпро». Навесні 2013 року з'явились чутки, що гравці «Кривбасу» не отримують зарплатню. Плітки підтвердились, адже футболістам не виплатили гроші майже за півроку. Увесь цей час вони грали безкоштовно. Кривбасівці на грані банкрутства показали неймовірні результати. За 11 матчів криворіжці 6 разів перемогли та зазнали лише одну поразку. На останній поєдинок сезону команда вже не поїхала. Фанати намагалися не допустити зникнення клубу, проте їх чисельні виступи і мітинги не увінчалися успіхом.
В таком городе, я считаю, вот как нету команды. Была команда, тем более в премьер-лиге, и считаю, что она нужна, должна быть, не нужна, должна быть. Вот, ну. Будем надеяться, что все для этого идет. Но как оно дальше будет, вы же понимаете, все упирается в финансы.
Після трирічної перерви «Кривбас» повернувся наприкінці минулого літа. Тоді ініціативною групою по відродженню команди була створена громадська організація «Кривбас має бути». До складу колективу ввійшли вихованці футбольної школи «Кривбас-84». Вони непогано проявили себе на першість області, а вболівальники нарешті побачили улюблений клуб на полі.
Сейчас, вот после 3 лет отсутствия главной команды города, это неописуемое вот впечатление, когда приходишь сюда, и столько народу вот сидит, и все болеют, все переживают, все кричат, это просто, я не знаю, ну, душа радуется. Вот.
Взимку криворізькі футболісти тренувалися та зіграли багато контрольних поєдинків. Минулої неділі у Запоріжжі відбувся матч під вивіскою «Повернення легенд». Товариська зустріч між запорізьким «Металургом» і нашим «Кривбасом» викликала чималий ажіотаж у вболівальників обох клубів. Ці команди колись разом грали у вищій лізі, а зараз лише мріють повернути статус професійних. Двобій видався доволі цікавим, а перемогу із рахунком 2-1 здобули запоріжці. Кривбасівці показали змістовний футбол, особливо у другому таймі.
Впечатление хорошее, болельщики приехали, с большим спасибо. Результатом мы недовольны, потому что, ну, нужно выигрывать. Были моменты, будем стараться, будем забивать, будем выигрывать.
Тренерський склад залишився задоволеним самовіддачею гравців та їх бажанням на футбольному полі. Наставник «Кривбасу» розповідає, у порівнянні з осіннім періодом зараз його підопічні суттєво додали у багатьох аспектах. Але попереду ще багато роботи, особливо над власними помилками.
Полностью доволен тем, что они показали. Они превосходили команду, будем так говорить, не в мастерстве, а в физической готовности своей. А то, что пропустили, это ошибки. Ошибки. Без ошибок, я уже сколько раз говорил, без поражения не будет побед. Просто из каждого поражения нужно делать грамотные и правильные выводы. Если они будут правильно делать выводы, в дальнейшем у нас все получится и все будет хорошо.
Зараз команда розпочне виступи одразу в двох турнірах – в чемпіонаті України серед аматорів та на першості Дніпропетровської області. Участь у всеукраїнських змаганнях є однією з вимог, щоб отримати статус професійного клубу. Керівництво «Кривбасу» робить усе можливе, аби повернути колектив до когорти елітних команд.
Сейчас также идет уже завершающая стадия подачи документов для Федерации футбола Украины для получения аттестата. Там буквально несколько документов осталось нам сделать, и будем ждать час X, 31 мая, когда будем, надеемся, получить аттестат. Все делается для того, чтобы команда существовала и заявилась на первенство второй лиги. На данный момент ждем, пока подпишем договора о финансовом сотрудничестве. И уже тогда будет все окончательно у нас готово, и будем соответствовать всем требованиям и критериям Федерации футбола Украины.
20 квітня «Кривбас» розпочне виступи на першості області, а 23-го прийматиме клуб «Балкани» у рамках чемпіонату України серед аматорів. Для криворізьких фанатів відродження рідної команди є справою честі. Чисельна аудиторія очікує повернення головного спортивного клубу міста. Сподіваємось, кривбасівці отримають статус професіоналів на радість відданих вболівальників із Кривого Рогу. Олександр Акуленко, Ярослав Логвіщук, Віктор Зубченко, Євген Аністрат, Перший міський.